Серйозні ускладнення при лікуванні аденоми простати лазером. Про що не говорять хірурги? Як їх уникнути? Доброго дня! У своєму відео я розповідаю про лікування аденоми простати або ж доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Як зазначив один з моїх підписників, рано чи пізно цю чоловічу проблему вирішує хірург. Але які сучасні хірургічні методи існують для боротьби з цією недугою? Які позитивні та негативні наслідки операцій з використанням цих недешевих лазерних технологій? Більшість відео лікарів-блогерів з приватних клінік, які я переглянув, мають рекламний характер і зосереджуються на позитивних сторонах цих хірургічних лазерних технологій. Я ж у своєму відео, як потенційний пацієнт, намагався з допомогою наукової літератури оцінити можливі більш серйозні ускладнення після таких операцій. Намагався зрозуміти, що зробити, щоб уникнути цих післяопераційних серйозних ускладнень. Це моє перше відео про застосування калій-титаніл-фосфатного лазера для лікування аденоми простати на основі наукових публікацій. Лікування аденоми простати калій-титаніл-фосфатним лазером. Фотоселективна вапоризація лазером – це сучасний метод лікування аденоми простати. Використовуючи лазери на базі кристалу титаніл-фосфату калію, цей метод дозволяє швидко вапоризувати, видаляти аденомну тканину, одночасно забезпечуючи хороший гемостаз, зупинку кровотечі. Він за ефективністю схожий з трансуретральною резекцією простати, проте є дешевшим та викликає менше ускладнень. Завдяки цьому фотоселективна вапоризація є досить популярною серед пацієнтів та лікарів. Можливі побічні ефекти лікування аденоми простати лазером: проблеми з сечовипусканням, тимчасові труднощі з сечовипусканням, затримка сечі, підвищена частота сечовипускання, ургентність або слабий потік сечі, кров у сечі, інфекції, інфекції сечовивідних шляхів, простатит, запалення передміхурової залози, сексуальна дисфункція, ретроградна еякуляція, сперма потрапляє в сечовий міхур замість виходу через пеніс під час еякуляції, еректильна дисфункція, рідко, інші ускладнення, звуження уретри, Контрактура шийки сечового міхура, звуження виходу з сечового міхура, післяопераційний біль, біль або дискомфорт у зоні сечового міхура або під час сечовипускання. Ці побічні ефекти зазвичай є тимчасовими і проходять протягом кількох тижнів після операційної процедури. Якщо вони тривають довше або викликають значний дискомфорт, слід звернутися до лікаря. Які можливі більш серйозні побічні ефекти застосування титаніл-фосфат калійного лазера для лікування аденоми простати? Серйозні побічні ефекти при лікуванні аденоми простати калій-титаніл-фосфатним лазером. Утворення каменів в простатичній уретрі. Уретра – це трубка, яка з'єднує сечовий міхур із зовнішнім середовищем і через яку виводиться сеча з організму. Камені в простатичній уретрі утворюються, коли в ділянці уретри, що проходить через простату, накопичуються та кристалізуються різні мінерали та солі. Ці тверді частки можуть викликати біль, утруднення при сечовипусканні та інші неприємні проблеми. Прорив капсули простати. Капсула простати – це щільна волокниста оболонка, яка оточує простату, передміхурову залозу. Прорив капсули простати означає утворення отвору в передній стінці капсули простати. Це може статися під час лазерного лікування, коли тканина простати пошкоджується. Витікання рідини та інфекція кістки. Витікання рідини через отвір, що утворився, може привести до екстравазації, витікання рідини, наприклад, крові в оточуючі тканини. Це може викликати інфекцію кістки лобкової зони, яка називається остеомієліт. Це ускладнення може бути болісним і потребувати додаткового лікування. Продовжую перелік серйозних побічних ефектів при лікуванні аденоми простати калій-титаніл-фосфатним лазером. Дистрофічна кальцифікація та утворення каменів у сечовому міхурі. Дистрофічна кальцифікація – це процес, при якому кальцій відкладається у тканинах організму, що були пошкоджені або змінилися. Це означає, що пошкоджені тканини накопичують кальцій, утворюючи тверді відкладення. У сечовому міхурі цей процес може привести до утворення каменів або твердих мас, що викликає біль і проблеми з сечовипусканням. Травмування сусідніх органів відбувається, коли лазер впливає на тканини, що знаходяться поряд з оброблюваним органом. Висока енергія лазера може спричинити термічні пошкодження або опіки сусідніх органів, що призводить до додаткових медичних ускладнень.
Отже, підсумуємо, які основні ризики при застосуванні лазера для лікування аденоми простати. Запобіжні заходи при застосуванні калій титанілфосфатного лазера для лікування аденоми простати. Точне налаштування лазера, використання відповідної потужності та техніки для мінімізації ризиків, моніторинг під час процедури, постійне спостереження за станом пацієнта та оперативне реагування на будь-які ускладнення, досвідчений персонал, проведення процедур кваліфікованими фахівцями, які знають, як запобігти та реагувати на ускладнення. Отже, основний висновок з мого наукового дослідження, що основна причина серйозних ускладнень при застосуванні лазера для лікування аденоми простати – це низька кваліфікація хірургічного персоналу. Визначити кваліфікацію хірурга в наших українських умовах досить складно. Ви повинні розуміти, що ні його вчений ступінь, ні позитивні відгуки в інтернеті не є однозначними доказами високої кваліфікації хірурга. До оцінки кваліфікації потрібно підходити комплексно, враховуючи все і досвід знайомих. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях ваші думки, досвід, застосування народних методів для лікування проблем з простатою. Був би вдячний особливо за коментарі урологам. В описі до цього відео ви знайдете посилання на наукові публікації, які в основі цього відео. Бережіть себе!